А колектив LIV-Comfort, вибачте, друзі, буде в другу гру грати з... І там я бачу прям армія, що і у Тім Київ, що у колективу ЄТБ. Ну, ЄТБ там вже заздалегідь. Треба вирішувати зараз. Є можливість у Вішньова, що він в цілому і робить. Хоча там всі хоч і йдуть дуже близько, ну, якщо взяти колектив, не колектив, а лігу Урбан. <laughs> Ну, <laughs> це не наш свисток був. Качук пропускає зараз ще один м'яч під рукою і Максим Букет. Друзі, а на першому полі у нас ЄТБ громить колектив Тім Київ. Поліщук. Да, треба дочекатись зараз своїх партнерів по команді. Букет класно на Медведського, але ні, Поліщук! Семенов далі проходить. Вішньов, вибачте, будь ласка, чому Семенов?
Авдіюк. Класна передача. Джафаров. Ільяс забиває ще один м'яч. Гейко. Ну, сьогодні з м'ячем залишається Гаврилюк. Йде далі, втикає ногу Вішньов. Кабаков на перехопленні. Джафаров. Ільяс. Ільяс тягне цей м'яч далі. Джафаров, ну можна на Кабакова віддати. Той пробиває по воротах і не влучає. Матч, перепрошую, завершити на 0, друзі. Кабаков, Джафаров, Поліщук. Можна бити, можна забивати. 7-0. Фезій низом, Шеремета. Гейко знову переграє зараз свого опонента. Вишньов, Семен тут зовсім один. Вишньов, можна завершувати. Поліщук, м'яч забито. І на цьому, друзі, все. Ітоговий рахунок 8-0 на користь колективу «Курбас». Ми їх вітаємо з першою перемогою в сезоні, ну і з закінченням сезону також, друзі. Залишайтеся з нами.